Іриней Ліонський. Книга 4, розділ 6. Пояснення слів Христа: ніхто не знає Отця, окрім Сина. Матвія 12. Господь, відкриваючи себе учням, що Він Слово, яке дає нам пізнання про Отця, і дорікаючи ідеям, які являли, що вони мають знання про Бога, тоді як вони відкидали Його Слово, через яке пізнається Бог, говорив: ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, і того, кому Син схоче відкрити. Так Матфей продавав це місце, також Лука і Марк, те саме Іван же опустив його. І вони, єретики, бажаючи бути досвідченішим за апостолів, виглядають його так. Ніхто не знав Отця, крім Сина, ні Сина, крім Отця, і ніхто, кому Син захоче відкрити його. І пояснюють так, ніби істинний Бог ніким не був знаний до пришестя нашого Господа, і говорять, що сповіщений пророками Бог не Отець Христа. Якщо б навіть Христос тільки тоді почав існувати, коли прийшов у світ як людина, якщо Отець тільки в часи Тиверія Кесаря згадав потурбуватися про людей, і його слово виявляється не завжди існуючим зі творінням, то в такому випадку не варто було сповіщати іншого Бога, і швидше за все досліджувати причини такої безпечності, нехтувати його. Бо не потрібно, щоб таке дослідження виникло і доходило до того, щоб Бога змінювати і знищувати віру таку нашого Творця, який живить нас за допомогою творіння. Бо як ми направляємо нашу віру в Сина, так повинні мати тверду і незмінну любов до Отця. І добро Юстин говорить у творі проти Маркіона: я не повірив би самому Господу, який він сповіщав іншого Бога, крім Сотворителя, Творця і годувальника нашого. Але оскільки від єдиного Бога, який створив весь цей світ і нас створив, і все утримує, та всім керує, і прийшов до нас єдинородний його Син, відновлюючи в собі своє творіння, то тверда моя віра в нього незмінна любов до Отця, тому що те інше дарує нам Бог. Бо ніхто не може знати Отця, якщо Слово Боже, тобто Син, не відкриє його, і Син ніхто не може знати, якщо не благоволить Отець. Благовоління же Отця виконує Син, бо Отець посилає, а Син посилається і приходить. І Отця не видно безмежно, стосовно нас знає власне Його Слово, і оскільки Він не пояснює, саме пояснює Його нам із іншого боку, Слово своє знає тільки один Отець. І обидва ці істини явив нам Господь, і отже Син відкриває і пізнання Отця через своє откровення, бо откровення Сина є пізнання Отця, тому що все відкривається через Слово. І щоб ми знали, що Син, який прийшов, являє віруючим його пізнання Отця, він говорив ученикам: ніхто не знає Отця, ніхто не знає Сина, крім Отця, ні Отця ніхто не знає, крім Сина, і того, кому відкриє Син, покажучи себе самого й Отця, як він є, щоб ви не приймали іншого Отця, крім того, який відкривається Сином. Але цей Отець, як багато в чому слів, Творцем неба і землі, і не той лжеотець, вигаданий Маркіоном, або Валентином, або Василідом, або Карпократом, або Симоном, або іншим гностиком, бо ніхто з них не був Сином Божим, тільки Господь, наш Ісус Христос, супереч якому вони виставляють своє вчення, насмілюючись сповіщати невідомого Бога, але проти себе вони повинні почути, яким чином невідомий він, який пізнається ними, бо хто пізнається, хоча не багатьма, той не невідомий. І Господь не сказав, що Отець і Син зовсім не можуть бути пізнані, якщо марно було б його пришестя. Для того він прийшов сюди, для того, щоб сказати нам: не шукайте Бога, він невідомий, і його не знайдете, як брешуть послідовники Валентина, начебто Христос так сказав їхнім Іонам, але це дурниця, бо Господь навчив нас, що ніхто не може знати Бога, якщо Бог не навчить, тобто, що Бог не пізнається без Бога, але не те, що Бог пізнаний, є воля Отця, бо його пізнають ті, кому відкриє Син. І для того Отець відкрив нам Сина, щоб за його допомогою явити себе всім і віруючи в нього праведних приймати, і нетління вічне заспокоєння. Вірувати в нього означає виконувати його волю, і не віруючи з тих, які тому уникають його світла і справедливості, піддати темряві, яку вони самі собі вибрали. Тому Отець всім відкрив себе, роблячи видиме всім своє слово. І навпаки, слово всім показало Отця, і Сина, ставши видимим усім, тому праведний суд Божий бути на всіх, які подібно до них бачили, але не вірували подібно до іншого. Бо через це саме творіння слово відкриває Бога Творця, і через світ Творця, світ Господа через створення людини, художника, що я створив, і через Сина Отця, який його народив. І все це всі говорять однаково, але не однаково вірують. Через закони пророків слово також сповіщало і себе Отця, і весь народ однаково чув, але не однаково вірували. І через саме слово, що стало видимим і що відчутним, Отець являється, хоча не всі однаково вірили, і всі бачили в Синові Отця, бо Отець є невидиме Сина, а Син є невидиме, Син є видиме Отця. І тому всі говорили з Христом під час його присутності на землі, називали його Богом. І демони, побачивши Сина, говорили: знаємо тебе, хто ти святий Божий. І диявол, спокусник, бачачи його, говорив: якщо ти син Божий. І таким чином всі бачили, називали Сина Отця, але не всі вірували. Бо належало, щоб істина отримала свідчення від всіх і була засобом суду на спасіння віруючих і на осудження невіруючих, щоб всі судилися справедливо, і віра в Отця і Сина всім підтверджувалася, від всіх отримувати свідчення, і від своїх, оскільки вони й друзі, і від зовнішніх, оскільки вони й вороги. Бо той доказ істини і незаперечний, який від самих противників представляє доказ засвідчення, коли вони своїм власним баченням переконані щодо теперішньої справи і свідчать і засвідчують проти нього, і потім впадають у ворожнечу, обмовляють і не бажають, щоб їхнє свідчення називалося істинним. Тому не інше пізнається, І інший говорив: ніхто не знає Отця, але один і той самий, як сам Отець, все підкорив йому, і на всіх отримає свідчення, що він істинна людина, істинний Бог від Отця, від Духа, від ангелів, від самого творіння, від людей, від відпалих духів і демонів, від ворога, від усього, від самої смерті. Але Син, все влаштовуючи для Отця, звершив від початку до кінця, без нього ніхто не може пізнати Бога, бо Син є пізнання Отця, і пізнання Сина є в Отцеві, через Сина відкрите. І тому Господь говорить: ніхто не знає Сина, окрім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, і того, кому Син відкриє. Сказано відкриє не тільки то щодо майбутнього, начебто слові, тоді почало відкривати Отця, коли народжується від Марії, але поширюється взагалі на весь час. Бо спершу, будучи співприсутнім в своєму творінні, Син відкриває Отця всім, кому схоче і коли хоче, як Отець хоче, і тому всього через усе один Бог Отець, і одне Слово і Син, і один Дух, і одне спасіння усім віруючим у нього. Розділ 7. Авраам через откровення Слова знав Отця і пришестя Сина Божого. І Авраам знає через Слово Отця, який створив небо і землю, і визнав його Богом, і навчений откровенням, що Син Божий буде людиною через людей, через його пришестя сім'я його буде, як зірка небесні, забажав бачити той день, щоб і самому обійняти Христа, і, побачивши його за допомогою Духа, пророче він зрадів. Феодор Арден бачить тут натяк на явлення Аврааму трьох ангелів, із яких один був Сином Божим, як пояснюють це святому Августину в розмові з Трифоном Юдеєм, Тертуліан, Євсевій, святий Афанасій в третій промові проти Арія та інші. Тому і Симеон, один із його нащадків, сповнив радісне відчуття, патріарх сказав: «Не пускаєш раба твого, владика, з миром, бо побачили очі мої спасіння Твоє, те, яке приготував перед лицем всіх народів, і світло на просвітлення язичників, славу народу Твого Ізраїлю». І ангели також сповістили велику радість пастухам, які стерегли стадо вночі, і Марія сказала: «Величай душа моя Господа, радів дух мій Бозі Спасі моїм». Бо радість Авраама сходить до нього і його нащадків, які не є сонливими, а бачать Христа і вірують йому, йому, в свою чергу, радість від його дітей повертається до Авраама, що бажав також бачити день пришестя Христа. Отже, добре Господь нас дав свідчення йому, і кажучи: Авраам, отець ваш, радий був побачити день мій, і побачив, і зрадів. І це він сказав не тільки заради Авраама, але й для того, щоб показати, що всі ті, хто від початку знав Бога, і ті, що пророкували про пришестя Христа, отримали откровення від самого Сина, який в останні часи став видимим, і тим, яким може страждати і говорити родом людським, що він може і каменем спорудити синів Авраама і виконати дану йому Богом обітницю, і зробити сім'ям його, як зірки небесні, як говорить Йоанн Хреститель, Бог може з каміння цього звести дітей Авраамові. Це і зробив Ісус, вертаючи нас від шанування каменем і відволікаючи від грубих і безплідних помислів, стверджуючи в нас віру подібну до Авраамові, так і Павло свідчить, кажучи, що ми діти Авраама за допомогою віри і за обітницею насліддя.
Отже, один і той самий Бог, який призвав Авраама і дав йому обітниці, він є і Творець, який через Христа готує світило в світі, саме віруючих язичників. Ви сказано світло світу, Матвія 5. Тобто, як зірки небесні, про нього справедливо говоримо, що його ніхто не знає, крім Сина, і того, кому Син відкриє. Син же відкриває Отця всім, кому він хоче стати відомий через благої волі Отця, і без неї дії сина ніхто не пізнає Бога. Саме тому Господь говорив учням: «Я є шлях, істини і життя, ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. Якби ви знали мене, то знали б і Отця мого, відтепер знаєте його і бачили його». Із цих слів ми бачимо, що Бог пізнає через Сина, тобто через Слово. Тому юдеї відступили від Бога, не приймаючи Слово Його, являючи, що вони можуть пізнати Отця самого по собі, без слов, тобто Сина, не віддаючи про того Бога, який є образ людському, говорив Аврааму, а потім із Мойсеєм, кажучи: я бачив страждання народу мого в Єгипті, і зійшов і визволити його. Оце спершу наперед влаштував Син, який є Словом Божим, не тому, що є у Отця не вистачило ангелів, щоб створити творінням і отворити людину, для якої є створене творіння, і не тому, щоб у нього не вистачало служителів для створіння створених речей, а для влаштування того, що стосується людини. Але він має багато несказанно безліч служителів, бо йому усьому служить його напородження і його подоба, тобто Син і Дух Святий, Слово і премудрість, яким служать і впорядковані всі ангели. Ото суетні ті, які на підставі слів ніхто не знає Отця, окрім Сина, вводять іншого невідомого Отця. Розділ 8. Христос спас не тільки Авраама, але й його нащадки, виконуючи, а не руйнуючи закон. Марнославний Маркіон і його послідовники, які відлучають від спадщини Авраама, якому Дух через багатьох, і особливо через Павла, дає свідчення, що він повірив Богові, і це зарахувалося йому праведність. Римляна 4. І Господь дає йому свідчення, по-перше, споруджаючи з камнів дітей, йому роблячи сім'ї його, як зірки небесні, і кажучи, що прийдуть зі сходу і заходу, півночі і півдня, і сядуть з Авраамом, Ісаком та Яковом у Царстві Небесному. А потім говорить юдеям, коли побачите Авраама, Ісака, Якова і всіх пророків у Царстві Небесному, а себе гнаними геть. Тому зрозуміло, що ті, які відкидають спасіння його і вигадують іншого Бога, крім того, який дав обітниці Аврааму, лишаються поза Царством Божим і не спадкоємцями нетління, тому що принижують і гулять Бога, який через Христа Ісуса водить Авраама у Царство Небесне, і сім'ї його, тобто церкву, на яку і переходить усиновлення і обіцяне Аврааму насліддя. Господь звільнив сім'я його, звільняючи від уз і закликаючи до спасіння, яке він зробив щодо зцілення ним жінки, ясно кажучи тим, які не мали віри такої, як була Авраама. Лицеміри, чи не відв'язує кожен із вас у день суботній вола свого або осла, і чи не веде напоїти? Чи ж дочка Аврааму, яку зв'язав сатана, ось уже 18 років, чи належало звільнити від цих уз у день суботній, Лука 13.
Очевидно, що він звільнив та оживив тих, які подібно до Авраама вірували в нього, і нічого не зробив проти закону, коли зцілив у день суботній. Бо закон не забороняв людям зціляти в день суботній, навпаки, він навіть обрізав цього дня і повелів священника звершити для народу службу, навіть не заборонив лікування безсловесних тварин, і при Силоамській купальні взагалі часто в інших випадках він зціляв день суботній, тому багато й приходило до нього і день суботній. Закон же велів їх утриматися від всякої рабської справи, тобто від любові до стяжання, підтримуваної торгівлею і іншими земними справами, але закликав займатися справами душі, які полягають у роздумуванні благих справах і допомозі ближнім, і тому Господь викривав тих, які неправедно дорікали йому за зцілення в день суботній, бо він не ревнував, але виконував закон, звершуючи справу першосвященника, умилостивляючи Бога за людей і очищаючи прокажених, зціляючи хворих, і сам прийняв смерть, що піддана вигнання людини, вийшла із засудження і безбоязно повернулася у своє насліддя. І ще закон не заборонив в суботній день приймати голодним їжу і того, що є під руками, але заборонив жати і збирати в житницю. Тим Господь дав людям, які дорікали ученикам за те, що вони зривали їх, їли колоски, сказав: хіба чи ви не читали, що зробив Давид, коли зголоднів, і як він увійшов у дім Божий, і їв хліби принесені, і дав тим, які були з ним, і їх ніколи не можна було їсти, окрім одних священників, Лука 6. Виправдовуючи учнів словами закону і показуючи священникам можна діяти свобідно. Давид же був призначений у Бога священник, хоча й гнав його Саул, бо всі праведники мають священницький чин. І всі апостоли Господні, і священники, які не володіють тут ні полями, ні домами, але завжди служать вівтарю і Богові. Про таких і Мойсей говорить у Второзаконні: преблагословенні Левія, хто говорить отцю своєму і матері своїй: не знаю тебе, і не визнає своїх братів, і відмовився від синів своїх, той дотримався своїх заповідей і зберіг завіт твій. І хто залишив отця і матір, які відмовилися від усіх близьких своїх заради Слова Божого, і завіту його, і не ученики Господні, про таких знову Мойсей говорить: поділю їм і не буде, бо сам Господь їхній наділ, і ще священники левіти не будуть мати частини у всьому коліні Левієвому, ні наділу з Ізраїлем їхнє насліддя, приношення Господа, і вони будуть їсти. Тому і Павло говорить, не шукає дару, але шукає плоду. Господні учні, говорить він, які мають левицьке значення, можуть у разі голоду харчуватися насінням, бо той, хто царює, достойний нагороди своєї. І священники в храмі порушили суботу, але не були повинні. Чому ж не були повинні? Тому що знаходяться в храмі, вони звершили не мирські, але Господні служби, виконуючи закон, а не порушуючи закон, що це зробив той, що приніс сам по собі Сухі дрова в стан Божий і справедливий був побитий камінням, бо всяке дерево, що не приносить доброго плоду, буде зрубане і кинуте в вогонь. І хто зруйнує храм Божий, то покарає Бог. Розділ 9. Один винуватець і одна мета Старого і Нового Завітів. Отже, все одні й ті самі сутності, тобто одного й того самого Бога, так і Господь говорить учням, тому всякий книжник, навчений Царству Небесному, подібний до господаря, який виносить від скарбниці своє нове і старе. Він не вчив, що один виносить старе, а інший нове, але що один і той самий, бо Господь є господар, який керує всім домом Отця, він рабам, що ще не навченим, дає відповідний закон, який, а вільним виправдання вірою, але відповідні заповіді і ціни відкриває свій спадок, а книжникам і вчителям церкви Царство Небесне. Він назвав своїх учнів, про яких у іншому місці говорить юдеям: «Ось і я посилаю до вас мудрих і книжників, і вчителів, один із них уб'єте, а інших гнатимете, і з міста в місто». Матвія 23. Під старим же новому вони виносили ці скарбниці, він без сумніву розуміє два завіти. Старий – це законодавство, яке було раніше, а новий спосіб життя за Євангелієм, про який Давид говорить: «Заспівайте Господу пісню нову». І Ісая: «Заспівайте Господу пісню нову, панування Його, ім'я Його прославляється від кінців землі, Його сила на островах сповіщає». Єремій говорить: «Ось влаштує завіт новий, не такий, який я влаштував з батьками вашими на горі Хорив, але той інший завіт дав одні й ті самі там Господа Слово Боже». Господь наш Ісус Христос, який говорить з Авраамом, Мойсеєм, і в останні часи повернув на свободу і примножив благодать, яка дається, виникає від нього. Він сказав тут: той, хто більше за храм, і слово більше і менше вживають не про речі, які не мають ніякого спілкування між собою, протилежні за природою і протиборствують один проти одного, але про тих, які мають однакову сутність і знаходяться в взаємному спілкуванні, то відрізняють тільки числом і величиною. Вода від води, світло від світла, благодать від благодаті. Тому закон, даний у свободу, більше від закону, даного в рабство. Тому поширений не за тільки один народ, але й за весь світ, єдиний той самий Господь, який більше від храму і більше, ніж Соломон, і більше, ніж Іона, дарує людям, тобто слово, свою присутність воскресіння з мертвих, але не змінює Бога і не проповідує іншого Отця, але того самого, який є, завжди може вділити більше для своїх домашніх і зростання їхньої любові до Бога подає більше і більше дари, як Господь говорив учням: ви побачите більше, ніж ці, Йоанна 1. І Павло говорить: не те, щоб я вже досяг, або щоб виправданий, або вже досконалий, або частково знаємо, частково пророкуємо, коли їм настане досконало, тоді те, що частково, припиниться.
Тому як з настанням досконалого ми побачимо не іншого Отця, але того, якого нині бажаємо бачити, бо блаженні чисті серце, бо вони Бога побачать, і чекаємо не іншого Христа і Сина Божого, але того, який народився від Діви Марії, постраждав, і якого ми віруємо, якого любимо, і говорить Ісаїя, і скажуть того дня: ось Господь Бог наш, на якому ми сподівалися і раділи нашому спасінню. Як Петро говорить у своєму посланні, кого ви бачили, любите, якого віруєте, хоч донині не бачили, радієте радістю невимовною. І отримуємо не іншого Духа Святого, а того, який з нами, який взиває: Авва, Отче, Римляна 8. І ми матимемо приріст у тому самому, і в чому нині досягаємо того, що вже не через тьмяне скло і загадки, але лицем до лиця насолоджуватися дарами Божими, так і нині, отримуючи більше, ніж храм, і більше, ніж Соломон, тобто пришестя Сина Божого, ми пізнали не іншого Бога, окрім Творця і Сотворителя всього, спочатку відкрито тим, і не іншого Христа, Сина Божого, окрім того, який сповіщений пророками. Оскільки пророки знали Новий Завіт і сповіщали його, то й він, який мав влаштуватися його згідно з волею Отця, сповіщався і відкривався людям, як було вгодно Богові, щоб вони, віруючи в нього, завжди могли осягнути успіхи за допомогою послідовних заповітів, поступово досягти досконалого спасіння. Бо одне спасіння один Бог, але багато заповідей, що освічують людину, і не мало сходин, що приводять до Бога. Земному тимчасово цареві, хоча він і людина, може давати своїм підданим час від часу великі переваги, а Богу, який завжди один той самий, і бажає дарувати роду людському все більше благодать, невже не дозволено постійно вшановувати великими дарами тих, що угодні йому? Якщо в цьому полягає зростання, щоб винаходити іншого отця, крім того, який від початку був сповіщений, і потім понад того, якого вигадали на другому місці, винаходили ще третього, тоді йтиме перехід від третього до четвертого, і від цього знову до іншого, так і далі. І таким чином, такий розум, думаючи, завжди рухатися вперед, ніколи не зупиниться на єдиному Бозі. Відштовхуючись від того, який є, і повертаючись назад, він не шукатиме, але ніколи не знайде Бога і завжди плаватиме в глибині незбагненності, якщо не навернеться допомогою покаяння і не повернеться туди, звідки скинувся, віруючи, сповідуючи єдиного Бога Отця, Творця, сповіщеного законом і пророками, засвідченого Христом, як Савін говорить до тих, що звинувачили його учні, про недотримання передання старців. Навіщо ви переступаєте заповідь Господа заради передання вашого? Бо Бог сказав: шануйте отця і матір, і ніхто не злословить батька або матір, смертю нехай помре. І ще він говорить їм: ви відкинули Слово Боже заради передання вашого. Тут Христос вельми ясно визнає Отцем і Богом того, хто заповідав у законі: шануй батька і матір, і буде тобі добре. Бо істинний Бог визнав заповідь закону Словом Божим і нікого іншого не назвав Богом, окрім свого Отця.